Робота кипить. Погрузчик в ділі. Готуємо сою під посів. Ну. Деяка кукурудза проскакує, комбайн після кукурудзи. Не будемо переналаштовувати, щоб відібрати кожну, ми її відіб'ємо гербіцидами. І от така от штука в нас виходить на виході. Ну, соя Піонер. Точно гібрид не, не скажу. Не гібрид, а сорт. От. Хороша соя, гарно гілкується, Г М О. Кому цікаво, ставте плюс, пишіть коментар. Будемо мати кілька сот кілограм до продажі.